Добрий день, друзі! 8 травня. Прийшов працювати в свій здоровий садочок. Садочок теж цвіте. Так, друзі, займаюся зараз саджанцями. Шкілки позалишали ще багатенько саджанців. Як бачите, все такі рядочки. Так що, кому потрібен буде матеріал, звертайтесь, на осінь будуть дуже добротні саджанці. Як бачимо, все, перший рік дуже багато вже і цвіте їх. Це дивіться. Квітки. Перший один рік саджанців. Так багато, дуже багато. Ось дивіться, як в мене універсальний запилювач Еверест цвіте. Як гарно. Це я його посадив більшість в рядах, де Фуджі, так як Фуджі сорт сам погано запиляється. Зараз у мене така, друзі, процедура. Зараз я вам покажу. Обшмигаю, де парость виростає, обриваю в саджанцях і роблю штамбики, бо це як однорічний. Я його не кронував, цей рік саджанець хай росте. Добротно і так росте. І в общем, буду отако беру. І тако раз перчаткою. І виходить штамбик. А тут буде продовження, гарна крона з гілками. Оце в мене така зараз робота. І не важка, ну довго. Отака ситуація. Садочок поки почуває себе добре. Жду, поки оцвіте, і буду обробляти його. Так, зараз я вам коротенько пройду, покажу. Ви бачите, однорічні саджанці, які маленькі в тому рядочку позалишалися, більші розкупили, а маленькі залишилися. Ну, тут є інші сорта і великі. І вони цвітуть. Перший рік вони вже цвітуть. Там на карликовій підщепі. Карликова підщепа швидко вступав в плодоношення. Хоча ось напівкарлик теж однорічні. Це Евелінка, це клон Пінове. Теж вона дуже швидко вступав в плодоношення напівкарликова. В перший рік, дивіться, однорічний саджанець, він вже квітне. А тут взагалі ось, взагалі тут. Дивіться, що робиться. Дивіться. Теж саджанці на карликовій підщепі. Тут у мене і чемпіон, ну тут є сорта різні. Ось дивіться, дивіться, що робиться. Яка краса. Я не знаю, що з ними робити. Хоч на яблуко залишай. Ну, і обривати потрібно, ну будуть. Дивіться тоді, дивіться, що робиться. Оце саджанці яблук. Ну, от така от ситуація, друзі. Садочок у мене невеличкий, біля пів гектару. Так що, от так от працюємо. Ну що, друзі, А там кому понравилось відео, ставте лайки, підписуємося на канал. Тут у мене трояндочки залишились маленькі на дорощення. Ну нічого. Разом до перемоги. Все буде Україна. Дякую, друзі. Дякую за увагу. Вибачайте, що звук може поганий, вітер. Ну але як є, так є. Все. До зустрічі. Ну що, друзі, показую вам сливку Black Star, що ми з вами обрізали. Показував я, як різати, як я ріжу, може, хтось не погоджується зі мною. Але отако. Бачимо, сливка відцвілась майже де-не-де поодинока квіточка ще якась доцвітає. Отак от, я думаю, як все буде добре, сливки будуть. Подивимось, що воно. Минулого року тільки пробний був врожай. А отак от, друзі, цвіте. Вірніше, вже відцвілася. Бербанк гігант. Дивіться, бачите? Ріст її невеликий самої сливи. Ну, дай Боже, щоб добре запилилося. А тоді будемо проріджувати, бо з неї слива дуже здорова. І потрібно проріджувати. Отак от. І оце так. Бачите, це так, скільки було квітів. Геть все вліплено. А так от Бербанк гігант. Цвіте сливка Black Star рідше. Ні, Black Star, звичайно, тут теж цвіла рясно, але вона якось більше осипається і залишається менше, що не так потрібно її проріджувати. А от Бербанк гігант, це, звісно, щось з чимось. Тако вліплено, ну не знаю. Такого навіть на черешнях не буває. А це слива, як бачимо. Ну тако. Оце так кожне дерево. Треба робити обробочку. Як бачимо, вже поодинокі листочки вже погризані. Так що, от така от ситуація з сливкою. Ну що, друзі, дякую. Ставимо лайки. Щось буде нове, буду обов'язково вам показувати. Все, працюю далі. Дякую. Переходжу, друзі, до однорічних окулянтів. Зараз буду парость видаляти. Дивіться, друзі, яка ситуація. Окулянти. Дивіться. Цвітуть. Цвітуть. Дивіться яка. Дивіться, яка квітка. Ого, щось таке я навіть і не бачив в яблуні. Така здоровенна. Що це таке воно? Якісь і ось, як наче не яблука, квіти якісь. Це взагалі не знаю, ну. Як 10 копійок, навірно. Що це тут за?
Монстр яблуня. Ну що, друзі, зараз усе пройду по рядочку, отаку почну звідти. Це тут висаджена алича. Літом будемо щеплювати сливки. А тут зараз ось обірву ще цей рядок і буду закінчувати. Ну що, добре, дякую. Все, друзі. На цьому все. В садочку. Краса, не хочеться з садочка виходити, але тут тільки працюй, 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 нема коли і сісти віддихати. Ну, нічого. Треба працювати. Хоч щось мати, треба працювати. Все, дякую. До зустрічі.